У Білоцерківській колонії номер 35 п'ять погрожував і вимагав у іншого ув'язненого гроші. Відповідну справу оприлюднено на сайті судових рішень. Так неодноразово судими чоловік вимагав від потерпілого 5 тисяч гривень за уникнення фізичного та морального насильства. У їдальні колонії він вдарив бідолаху в обличчя, вимагав переказати гроші на картку та погрожував створенням проблем у проживанні в колонії у разі невиконання його вимоги. У суді в'язень визнав свою провину. Він має 29 стягнень у в'язниці. Білоцерківський суд додав до попереднього терміну ще покарання, тож тепер чоловіка засуджено до 8,5 років. На Білоцерківщині ексголова сільради зі співучасницею вчинили махінації з землями на суму понад 600 тисяч гривень. Як повідомили у поліції Київщини, упродовж осені 2020 року 50-річний ділок за змовою з колишнім депутатом сільської ради. Підробив протокол поіменного голосування під час сесії. Він неодноразово підписував та видавав завідомо неправдиву документацію. Тож, користуючись службовим становищем, фальсифікував рішення сільської ради. Посадовець підробив затвердження проєктів землеустрою та передав ділянки загальною площею понад 11 гектарів у приватну власність. Зловмиснику загрожує до 6 років позбавлення волі фігуранції штраф. У білоцерківському районі виявили пташини гриб серед перелітних. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. РНК вірус знайшли у лебедів на березі річки Сквирка, що у селі Мала Сквирка Фурсівської громади. Фахівці просять мешканців при виявленні падіння на ноги або зміни поведінки перелітних та домашньої птиці. Повідомляти фахівців Білоцерківської державної лікарні ветеринарної медицини. Нагадаю, пташиний грип це захворювання, викликане вірусами грипу А. Інфекція швидко розповсюджується і може бути небезпечною для людей. А далі новини про епіцитуацію в громаді, адже сезонні хвороби починають активно поширюватись серед людей. За інформацією профільної лікарки Марини Ляшко, наразі населення вакциноване лише на 45-50%. Широке поширення спостерігається кашлюка, і це попри те, що у попередні роки цю хворобу пригнітили завдяки великому відсотку щеплених людей. Наразі зафіксували 43 випадки захворювань, з них 36 у дітей. І це лише ті, які звернулись до лікарів зі слів головної епідеміологині міста. Також невтішна статистика. з кором. вже є два випадки. Хоча раніше цю недугу взагалі не фіксували. Багато почало хворіти людей і на грип ГРВІ. З початку року вже зафіксували 64 випадки один з них Смертельний вакцинація від грипу платна. А ось щодо коронавірусу, то він також літає містом. Одна людина вже померла від нього. Фахівчиня наголошує до кінця року. Триває додаткова кампанія вакцинації від дифтерії, правця, кашлюка, вітряної віспи тощо. Є таке поняття як рутинна імунізація, тобто це ті інфекції від тих інф... щеплення від тих інфекцій, які передбачені нашим законодавством, і це 10 інфекцій, так всі добре знають, це які передбачені в календарі, прописане календарем профілактичних щеплень. На жаль, люди забувають, що є не лише вакцинація для дитячого населення, яка там кратність значно більша, так. Особливо до шестирічного віку і забувають про те, що ще є доросла вакцинація. Кожних 10 років обов'язково потрібно робити щеплення проти дифтерії та правця. Чому на сьогоднішній день це наскільки я гостро постало питання? Тому що більшість людей вважають, що вакцинація це добре, але це не на часі. В мене зараз з стресовими ситуаціями, з недосипанням, з поганим харчуванням, переохолодженням от саме в зараз, в теперішній період, саме в не наразі, не на часі. Більшість так людей вважає. І, на жаль, Дійсно, ми спостерігаємо значне недовиконання профілактичних щеплень, навіть рутинних. За майже 400 тисяч гривень відремонтують дороги у двох районах міста. Як стало відомо, з сайту прозоро за майже 200 тисяч гривень заасфальтують прибудинкову територію по вулиці Павліченко, 44. роботи виконуватиме підприємство шляхбудпроект, яке має замінити покриття, зробити бордюри тощо. В іншій частині міста на вулиці Заярська за аналогічну суму також зроблять дорогу. Фопа ветесян має завершити всі ремонтні роботи до середини грудня цього року. Допоможіть нам поширювати правдиві новини, інформацію про яку не напишуть на офіційних сайтах чи у прес-службах різноманітних установ, бо ми незалежне змі і є голосом народу. Телефонуйте у студію Еспресо Біла Церква в робочий час. Номер ви бачите на екрані. Світло їхніх сердець живе в кожному врятованому житті. У краєзнавчому музеї вшанували пам'ять медиків, які загинули у боях під час захисту нашої держави. Як зазначила заступниця голови Київської обласної ради Тетяна Семенова, на захід прибули рідні медики, військові та лікарі. Подібні вечори пам'яті планують провести у всіх семи районах Київщини. На заході заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували 49 полеглих медиків. Таки зазвичай людям всім продовжують життя. І вони точно не йшли і не мріяли воювати, але склалось так, що ми маємо сьогодні вшанувати їхню пам'ять і зробити все, щоб їхній подвиг не забути. Це надзвичайно важливо. Гавкають, нявкають та ходять навкарачки. Квадробери це нова субкультура, яка набирає обертів в Україні до руху, який копіює поведінку тварин, долучаються не лише діти, а й дорослі. На обличчя вони одягають маски, а ззаду чіплять хвостик. Таких людей вже помічали і у білій церкві. Психологиня Тетяна Татаринцева розкаже детальніше про нову субкультуру та її вплив на психіку. Тетяно, радий бачити вас у нашій студії. Доброго дня, Ярослава. Розкажіть же детальніше для тих, хто можливо не знає, що ж це така за нова субкультура, як взагалі людям реагувати на тих, хто копіює тварин. Взагалі, то це такий от цікавий да прояв нашої психіки, так здається, якщо взяти зі сторони психології, якщо взяти зі сторони соціальності, да, це субкультура, це має соціум прийняти саме середовище і тих людей, які позиціонують ту чи іншу поведінку. Якщо суто взяти сучасність, да, 21 століття, то це круто. Тобто, якщо ми це в цих таких от паралелях будемо розглядати, то це дійсно буде складно. Дуже класно, що ви сказали, що психологія і так як. Як я експерт з психології, тому ми будемо розглядати суто психологічний напрямок, не враховуючи таку от соціальність, я буду трішечки заходити. Але мені дає, знаєте, велике підґрунтя е, е, давати такі от рекомендації і аналізувати те, що я за другою ще освітою біолог, тому саме е, ця на цій призмі психологія і біологія, квадроберство заходить е, в, в, в цей пункт. А ви сказали, що це таке? і як на це реагувати? Да, те, що як ви і розповіли на початку, да, ці люди вдягають маски, вдягають хвости і демонструють поведінку тварини. І таким чином це все в соціумі людям потрібно, щоб їх бачили. Тобто, коли це робить дитина вдома. Коли це дитина робить там в присутності своїх друзів, де на якісь вечірки чи на дні народження, ну це круто, да? Тобто у нас маскарадність, там у нас якась вечірка, а це демонстрація в просторі соціальному. І а, вона лякає. В першу чергу виникає страх середовища, хто це пішов, чому дівчинка пішла з хвостом. А якщо у нас раніше так заходили вушки на цих ж на голові, то нам іначе так лайти, то, то кицька. а це вже і маска заходить. Тобто ми ховаємо обличчя під маскою. Тобто, якщо взяти суто психологію маскування. Виникає питання, чому психіка, чому людська персона, хомо-сапіенс, людина розумна, маскується під савця. Більш нижчого еволюційною, якщо взяти нашу екологічну піраміду і харчову піраміду вона починає деградувати. Так? Тут виникає питання: чи це адаптація, чи це регрес. А ось ви знаєте, звідки взагалі ця субкультура до нас прийшла? Це... І це із схід, Східний, да це япон, японія по моєму японці по моєму. Тобто, це десь придумала. звідти до нас звідти, воно да. прийшло, це не так сказати, не утворилося в Україні, Ні. це не щось, те, що саме було Ні. створено в Україні. Ні, це звідти, і там такі, от просто особливості, як мені розповідали мої е, клієнти. І якщо взяти да от вікову категорію клієнта, е, кого це лякає і кому це подобається. Тобто, це, е, це дитина 8, 9, десь. Дцять років, тобто це це не є, що підлітки, це не тінейджери, які себе реалізують. Да? От для підлітка важливо, щоб його соціум прийняв. А тут виходить малишня, така да? от і, вибачте, що так можливо критично, ще і не підліток, і ще не дитячий садок. Да, у нас виходить, це молодший школяр, і саме на цю категорію розповсюджується саме ця така субкультура. Ось я впевнений, що деяка частина наших глядачів так неоднозначно думаю, ставиться до такої субкультури, тому що вважають її незрозумілою, подекуди можливо дивакуватою. А також чули, що деякі взагалі говорять, вибачте, що у квадроберів не все добре з головою. Як же реагувати, коли ти побачив ось таку людину на вулиці, чи просто пройти повз ніяк не відреагувати? чи щось можливо сказати? Щось що робити, коли вперше побачив таку людину. Ну, дуже класне запитання, да? от така от перша реакція, соціальна реакція, да? не звернути увагу, ми не можемо. Ми обов'язково подивимося. Наша психіка буде розглядати, тому що це вперше це зацікавленість, тобто емоція, інтерес інтересу обов'язково включаться. Виникне питання: що зробити, яку реакцію дати, да? чи принизити людину, чи обесцінити, чи агресивно поводитись з нею, чи уникнути? Тобто, якщо ми будемо уникати, ну це буде наша. Безпека, якщо ми почнемо щось там агресивно ставитись, чи щось запитувати, тобто заходити в комунікацію. Ми не знаємо на даний момент, яку модель поведінки ця людина для себе обрала. Тому моя рекомендація все ж таки уникнути, да, можна поспостерігати, подивитися, тому що це для нас вперше, але не чіпати. А ось враховуючи, що ці квадробери, так сказати, діляться на певні групи. Є ті, хто просто одягають маски, там хвостики, там біга. Юють, гавкають, нявкають. А є ще такі, що там можуть напасти на людину. Вони здається, агроквадробери називаються. А як взагалі реагувати не таке, коли до тебе підбігає людина, там хоче вкусити, чи не знаю, що зробити таке. незрозуміле що непритаманне, можна так сказати, для людини. От саме і це. Стало тим пунктом, чому психіка починає вибирати, чи бути квадробером, чи не бути, тому що коли це загально, ми кажемо квадробери, а тут виходить, агроквадробери, Вони агресивні, вони нападають на цих квадроберів і можуть нападати і на звичайних людей. І коли просто звичайний квадробер іде. Хтось думає звичайних людей, що це агроквадробер, і щоб на нього не напав він, він має напасти і захистити. Тобто, це уже спотворення реальності. Ніхто не розбирається, чи те квадробер лапі, лапі, чи це агроквадробер. Тому. Психіка не хоче пояснювати, хто він, і тоді е, дитина приймає рішення не бути квадробером. Ну тобто, це із мого такого кейса, е, моєї роботи, е, що ми спілкувалися, ми аналізували плюси і мінуси, як проявляє психіка квадробером бути чи не бути, і як соціум, як в класі, як в школі проявляється, як е, біля будинка е, ти будеш себе проявляти і пояснювати всім, що ти не агроквадробер, а люди не хочуть слухати, вони відразу думають ти агроквадробер, і тому е, прийняли рішення, що краще не бути взагалі квадробером, але е, по спостереженням складувато зараз адаптуватися, тому що хочеться проявляти різні емоції. А ось ця реакція від людей, ось така негативна. Вона має якось з часом припинитися, тобто можливо, пом'якшитися, тобто люди звикнуть до цього квадроберства чи як взагалі? Як ви вважаєте, як психологиня? Тобто, це має якийсь пройти певний період адаптації, щоб ми звикли, що такі люди ходять там, не знаю, не ходять а навіть бігають, чи на навкарачках, ходять по вулицям? Ну, що має статися, щоб українці сприймали це нормально? І чи це взагалі реально? Чи це реально у нас у кожного є да, от свої соціальні сценарії, і психологи ще називають соціальні паттерни і інтраекти. Тобто те, що заложено на соціуму, на яких казках, на яких книжках ми виросли, і ми через призму цієї соціальної картинки сприймаємо світ. Це щось інородне, щось нове. І виходить, наша психіка буде протестувати. Чому? Тому що людина вдягнена в щось інше, людина рухається. На четвереньках е, автоматично буде е, ярлик повішений, що це людина з психічними відхиленнями але mm. має пройти час, щоб люди сприймали це як нормально. Тобто, ось в сьогодні я кажу, що це погано, це ненормально, незрозуміло для мене. Але коли я бачу, що це транслюється там у соціальних мережах, більше людей до цього долучається, і вже моє мені здається, на підсвідомому рівні я розумію, що можливо це не так погано. Можна прийняти, коли вони не роблять шкоду. Тобто, коли ми можемо єсть, знаєте, соціально читаємі люди, да, соціально читаємі. соціальний інтелект нам потрібен для того, щоб ми могли хоч трошки прогнозувати поведінку іншої людини і зрозуміти, яка реакція може бути. Якщо ця людина асоціальна, наразі вона проявляє асоціальність, я не в не можу включити в її в свій простір і прийняти уже на даний момент протести, притєстити, Ярослав. А ось чи зверталися до вас вже батьки з подібними, я не знаю, чи можна назвати взагалі це проблемами Побі. запитами? Зверталися а, чи були певні розмови з дітьми до цього, і як взагалі батькам ставитися до такої субкультури, що говорити, чи що робити з такими дітьми? Тобто, батьки, батьки мають якось впливати на, на дітей у, у цьому віці про який ось ви сказали 8-10 років, правильно якщо так. не помиляюся? Так. Зверталися, і батьки просто приходили, консультувалися, тому що е, саме перші такі етапи вони такі, наче то безвредні, коли дитина просто купить мені хвостик і купить мені маску або сама е, робить маску, да, тобто Це творчість. І за рахунок цього батьки лайтово ставляться. Тобто це, це ж творчість, дитина розвивається. Ну коли ця у, у дитини вже близько п'яти шести масок, коли вона вже зробила свій образ і вона виходить в соціум. З мамою чи татком тоді батькам стає страшно. Кажуть, ну да, ну дома побігали, а тут в соціум. І сказати, що ти не вдя. А наша ж тоді я це зробила. Або зробив, а кому ж я буду демонструвати? Ну ти ж мені покати, так вже бачила. І виходить, от такий конфлікт починається, що батьки начебто в лапках забороняють. Але ж тут вони так раділи, що дитина творчістю займалася, а цей двійний посил для дитини, а щось робити. І тоді батьки для того, щоб дитина розвивалася, так як у нас так сучасно ми виховуємо своїх дітей, щоб вони себе проявляли і формували свою особистість, запитають, що мені робити? Те саме запитання, яке задали і ви. Перше, що я можу сказати, це розмовляти, запитувати, чому тобі хочеться бути там кицією, а чому тобі хочеться бути левом? ну частіше це саме такі чомусь із із кошачих або вовком, от такі от до мене зверталися образи. І дитина ну розповідає, чому вона хоче бути. От і каже: А мені це подобається. Я можу проявляти мене то завжди по дорослою, можу проявляти себе. А мені подобається, от е, гарчати і стрибати. Тобто там нема контроля. Якщо багато контролю цього соціального обмеженості, якщо ми в школу ходимо, потім гуртки у нас дуже багато правил, і психіка хоче оце знаєш без, без правил. І, а батьки думають, а якщо я ще без правил ще більше веду, і що робити, це все будуть займатися батьки. І тому перше чергу я сказала спілкування, запитати у дитини, чому ж тобі так хочеться. Потім розповісти про оцих агроквадроберів. Тому що діти можуть не знати іншу сторону медалі, що можуть їх побити, агресивно поставитися. І батьки в цей момент не, можуть, не зможуть тебе захистити. І як ти що доведеш? Хто ти? І чому на тебе? на тебе напали, і тебе обестцінили, чи тебе обизвали за те, що в тебе хвостик? І виходить, що я тебе, не, я тебе приймаю. Такою, таким да батьки, я тебе приймаю, але соціум може тебе не прийняти. Я тебе не зможу захистити в той момент, коли тобі потрібно буде взагалі. Це варто вважати як самовираження, чи все ж таки можливо, це є таким дзвіночком до якихось ознак проблем порушень у чомусь. Тобто, ви mm -hmm. можете сказати це як фахівець, тобто це самовираження, чи варто батькам шукати під ґрунті, що щось з їхньою дитиною не так, чи все ж таки це е, з'ясовується під час розмови? Тобто, вже батьки можуть побачити, що ось тут я можу, треба звернути увагу на те, що ось сказав він, наприклад, на цю фразу, чи вона? Mm -hmm. а, і треба звернутися до фахівця, взагалі, коли у яких випадках потрібно звертатися до фахівців. Коли дитина взагалі протестує і не може вийти на вулицю без оцих прикрас, тобто цей облік стає для неї дуже дуже цінний. О, це саме перший пункт, чому треба вже звертатися. А ви запитали мене про те, що як батькам да реагувати, які мають бути пункти для того, щоб чи це самовираження, чи це вже якась порушення? порушення якесь. Да. Взагалі до 10 там до підліткового віку ну дуже складно нам діагностувати навіть психологам, да, які працюють з адекватними, неадекватними проявами психіки, а психіатрами, ну і ще складніше, там має бути симптоматика. Тому різні прояви, особливо субкультурні, ми в лапках приймаємо. Але наскільки довго? Тобто, у нас є термін час. Якщо це 2-3 місяці або там 5 днів, 6 днів да оце такий от дві Якщо це вже рік. То це вже заходить в проблематику і важливо звертатися. А от терпіти да от три місяця і розповідати. Тобто, три місяці, чотири можна погратися ще гру. Якщо ми заходимо вже більше на півроку, це за моїми спостереженнями. Там набагато складніше вже й довести дитині свою думку, показати інші сценарії. От, вже так, знаєте, заходить, так, як наче закостяніє оця проблема вже в психіці. А останнє питання: якщо ми зараз говорили про дітей. А як бути з дорослими? Тобто, це до цього ж долучається і дорослі, якщо у дитини можна зрозуміти, що це можливо самовираження, да, так, дитині подобається. А як реагувати на дорослого, який вдягає хвостика? Не знаю, там в день працює десь в магазині, а ввечері виходить, вдягає хвостика і маску. Власне, Ярослав, ну я поки що ще не бачила в нашому місті. Але ми не на перспективу спілкуємося з тобою. Так так, да? щоб зрозуміти, в чому да. відмінність дітей від дорослих, чому діти обираються, а чому дорослі? Да, чому дорослі? Ну в саму першу чергу дорослі обирають для того, щоб привернути. Ну діти привертають увагу і вони привернути увагу. Але ж дорослий уже адаптувався, розумієш. Получиться, якщо дорослий адаптувався без хвоста і без вушок до цього. То виникає питання, чого зараз що йому не вистачає, щоб надягти оці всі аксесуари і представитися. Тобто, вже якісь якісні зміни в психіці відбуваються. Тетяна, дякую вам велике, що відповіли на всі мої питання і роз'яснила ось так про цю нову субкультуру. Дякую, приємно. Я міг сказати гав, -гав чи няв няв, але скажу традиційно: до побачення, нехай щастить кожному.